Вітаю, друзі! Тема цього відео – заповідь «Не вбивай» та війна. Напевно, це найвідоміша заповідь, яку знає більшість людей, незалежно від того, віруючі вони чи не віруючі. За мирного життя мало хто задумується про значення цієї заповіді, але коли доводиться вбивати, ми починаємо згадувати про цю заповідь. Ми вбиваємо, навіть якщо не безпосередньо. А будучи частиною великого державного механізму, який під час війни в тій чи іншій мірі, але він вимушений карати злочинців смертю. Від того, хто платить податки, до того, хто безпосередньо стріляє, від дипломатії до, не знаю, якогось військового кухаря, від волонтерів до тих, хто просто донатить, всі, абсолютно всі задіяні в цій машині для вбивства людей. Звичайно, слово «вбивство» є, має багато евфемізмів, да, або синонімів, які пом'якшують його значення. Наприклад, застосувати смертну кару, або там відправити на концерт до Кобзона, або, як то кажуть, ще зажмурити. Та суть від цього ніяк не змінюється. І ми не будемо шукати відмінності у відтінках синонімів цього слова, коли він говорить в тій чи іншій мірі, але мова йде про позбавлення людей життя, навіть якщо вони окупанти. Тому постає цілком просте і звичайне для цієї теми питання, що означає заповідь «не вбивай» або «не вбивай»? І чи порушують її всі ті, хто працює на знищення ворога? І третє питання. Можливо, ця заповідь забороняє вбивство, в тому числі тваринок та комашок? Тому що два слова «не вбивай», вони не мають собі автоматичного пояснення, що саме не вбивати. Саме тому нам потрібен загальний погляд на Біблію, щоб сформувати правильне, нехибне тлумачення цієї заповіді. Щодо тваринок та рослин. У використанні речей за їх призначенням немає нічого гріховного, писав Тома Аквінський, коментуючи цю тему. Щоб зрозуміти, що він мав на увазі, давайте прочитаємо текст з Буття, де Бог дає настанови для Ноя і його дітей. Це дев'ятий розділ, третій, четвертий тексти. Там так написано. Все, що рухається і живе, буде вам на їжу. Так, як дав я вам усі зелені рослини. Тільки м'яса, що в ньому ще життя, себто кров, не їстимете.
Іншими словами, тут все просто. Більшість тварин та рослин дані людям, не знаю, на їжу, на використання, на хутро і так далі. То це все позбавлено, пов'язане з позбавленням, на жаль, їх життя. Очевидно, згадуємо слова да, Тома Аквінського, у використанні речей за їх призначенням немає нічого гріховного. Отже, не будемо зациклюватись на цій темі саме стосовно тваринок і рослинок. Перейдемо до людей, до якби найбільшої цінності в природі. Перші два питання, вони взаємопов'язані. Тобто, що означає заповідь «не вбий», і чи ми, люди, які безпосередньо не задіяні, або той, хто безпосередньо стріляє, чи порушують вони цю заповідь в сьогоденні на цій війні. Десять заповідей, серед яких є заповідь і «не вбий», вони були дані Богом, коли ізраїльський народ виходив з Єгипту, і їх можна прочитати в книзі «Вихід» в двадцятому розділі. Але що цікаво, вже в двадцять першому розділі Бог дає такі додаткові закони тодішньому єврейському народові, які передбачають смертну кару. Наприклад, двадцять перший текст, двадцять перший розділ, дванадцятий текст. Хто вдарить чоловіка так, що той помре, скарати нещадно його смертю. Або ж чотирнадцятий текст цього ж розділу. Якщо ж хто замислив підступно вбити ближнього свого, то навіть від жертовника мого відірвеш його, щоби смертю скарати. Себто, як ми бачимо, заповідь «не вбий», вона не означає, що будь-яке вбивство заборонене. Бо Господь, встановлюючи цю заповідь, Він також давав повеління, які передбачають смертну кару. Тож сама заповідь, вона не включає в собі заборону на будь-яке позбавлення когось чи чогось життя. Для того, щоб зрозуміти, де застосовується заповідь «не вбий», тобто де практична сторона її, да, як вона працює, можна розглянути історію про гріх або про низку гріхів царя Давида. Я опишу своїми словами, але ця історія записана в книзі другої Самуїлової, одинадцятий-дванадцятий розділи. Події відбувалися приблизно так. Була війна, тобто була війна, очевидно, що при війні люди гинуть. Війська були на фронті, цар Давид, він сидів в палаці, не знаю, що він там робив, але, власне, він прогулювався і тут побачив гарну жінку. І, і якби він дуже сильно нею зацікавився, він покликав, дізнався слуг, дізнався, чия це жінка, і потім він її якось покликав до себе. Ну, власне, з нею переспав, вона завагітніла, доповіла йому, що вона завагітніла, він бачив, що діло пахне, як то кажуть, керосином, викликає її чоловіка з фронту, умовно кажучи, офіцера, якого звали Урія, І каже: слухай, іди відпочинь додому. Ну, йому потрібно було замести сліди. Але Урій був такий вояка ще той, він каже: та ні, який війна йде, я, я ось буду переночую біля твого палацу і одразу на фронт піду. Давид там пробував його напоїти, споїти. Ну, суть в тому, що це все не працювало. І продовження цієї історії було таке, що Давид відсилає цього Урію і дає йому ним послання до вищого керівництва, не знаю, до якогось там генералу, якого звали, здається, Йоав, так? І він говорить: постав Урію в таке місце, щоб він там гарантовано загинув. Тобто, з точки зору юридичної, цар Давид все організував правильно, Урія загинув, йому доповіли, що ось там були такі невдачі на фронті, але Урія, на жаль, загинув, але що ж, що ж, що ж поробимо, от війна є війна. Давид забирає собі цю дружину його, так, якби офіційно на ній одружується, і все ніби пройшло гладенько і без проблем. Але Бог то все бачить і посилає до нього пророка, і пророк до нього приходить і змальовує йому історію. Говорить: слухай, царю Давид, ось розкажу тобі про реальну історію. Був один багатій, цього багатія були стада, там баранчики, овечки, все, достатньо було. І був у цього багатія, не знаю, слуга. В слуги була одна овечка, яку він дуже-дуже любив. Тобто це все його майно, все його, весь його капітал. І коли прийшов до цього багатія, прийшов якісь гості, він взяв і забрав у цього бідняка, забрав цю овечку, яку він дуже любив, і приготував її для того, щоб пригостити цих своїх гостей. І слухаючи цю історію, цар Давид розгнівався, каже, смерті гідний так цей бага, цей багач, тобто його треба покарати за це. І пророк йому каже: слухай, так це ти. Це ти, товаришу. Це ти так вчинив із Урієм, забрав його жінку, яку він любив, поламав сім'ю і ще й так замів сліди, щоб ніхто нічого не помітив. Але Господь все, все бачив. І коли пророк йому це пояснював, я хочу зацитати цей, зацитувати цей текст, тому що тут важливо, що, як це звучить. Значить, цитую. Тоді Натан промовив до Давида. Натан – це так пророка звали. Ти той чоловік. Так говорить Господь Бог Ізраїля, я тебе помазав царем над Ізраїлем, я тебе врятував з руки Саула, дав тобі дім пана твого і жінок пана твого на твоє лоно, дав тобі дім Ізраїля та Юди, а якщо б і цього було ще замало, додав би ще й до цього. Чому ж ти зневажив Господа і, і вчинив те, що є злом в його очах? Урію Хеттита ти вбив мечем, жінку його взяв собі за жінку, його ж ти вбив мечем амонійським.
Тобто Господь через пророка говорить Давиду, який постійно воює, який сам вбивав багато людей, які його війська постійно вбивали людей. І він говорить, ось тут ти вчинив вбивство. І тут два рази якби підкреслює нашу увагу, що ти його вбив. Хоч сам безпосередньо Давид його не вбивав, але він дав такий наказ, який призвів до гибелі цієї людини. І Господь це характеризує як вбивство. І це було порушення заповіді «Не вбивай». Але ведення війни Давидом і вбивство ворогів не було порушенням заповіді «Не вбивай». Ця історія трохи, можливо, задовга, але вона нам ілюструє, як Біблія інтерпретує або сама тлумачить ту заповідь, яку Господь дає. Яка взагалі відмінність у цих смертях, да, загальновійськових і оцієї конкретної, яку організував Давид? Загальновійськові смертя, вони не порушують закон. Коли, наприклад, зокрема, Україна захищається, вона відстоює закон, вона відстоює міжнародне право, вона захищає своїх громадян. Ті, хто нападають, вони порушують закон і, відповідно, вони порушують заповідь «Не вбивай». Тож, зробимо такі певні висновки. Заповідь «Не вбивай» на війні чи не на війні, вона діє однаково. І вона стосується кримінального правопорушення. І вона діє в межах як державних, так і міжнародних законів. Знищення окупанта не є порушенням заповіді «Не вбивай», оскільки він порушник і закону, а його знищення – це, власне, покарання злочинця. До речі, щодо покарання злочинця. Тома Аквінський писав про це ось так, теж зацитую. Вбивство злодія, воно є законне, оскільки воно призначене для блага всього суспільства, і тому здійснювати його належить лише тому, кому доручено оберігати благополуччя суспільства. Тобто весь державний механізм і всі, хто в ньому задіяні, мають право смертно карати злочинця. Про це, до речі, писав і апостол Павло, тому що є люди, які скажуть, слухай, ти все з старого заповіту цитуєш, треба щось із нового. Так ось, власне, апостол Павло дуже чітко пише про те, хто є Божий слуга. Це записано в посланням до Римлян, до Римлян, тринадцятий розділ, четвертий, четвертий текст. Бо володар, тобто люди, які залучені в державну структуру, це в тому числі і Збройні Сили України, Бо володар Божий слуга, тобі на добро, пише апостол Павло. І як чиниш ти зле, то бійся, бо не даремно він носить меча, він бо Божий слуга. Месник у гніві злочинцеві. Очевидно, що він носить ножа не для того, щоб нарізати шаурму чи ковбасу. Він носить, носить меча для того, щоб знищувати злочинців. Тож кожен окупант і кожен, хто воює проти власної держави, він порушує заповідь «Не вбивай». А кожен, хто підтримує оцю владну структуру, державу, війська, він допомагає Божим слугам, так як Біблія їх називає, здійснювати своє служіння. Знущатися чи застосовувати тортури – це також є заповідь, порушення заповіді «Не вбивай». Бо це порушує закони міжнародні і в тому числі божественні. Відправляти підлеглого в так звані гарячі місця – це також є порушення заповіді «Не вбивай», тому що, як ми бачимо з прикладу Давидової історії, так, Бог це характеризує як умис, у, умисне вбивство. Але знищувати окупантів, ще раз повторюся, не є гріхом ні перед державою, ні перед Богом. І кожен, хто допомагає це робити, він допомагає Божим слугам у виконанні їхнього служіння. Тож, не забуваємо молитися за Божих слуг і всіляко їх підтримувати у їхньому непростому служінні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно буде для когось корисне. Слава Ісусу! Слава Збройним силам України! Бо згідно Біблії це Божі слуги. І до зустрічі у наступному відео.